Сьогодні про підписаний закон, який вносить зміни в порядок надання і використання відпусток, про знову оновлений план-графік податкових перевірок та вже опубліковані критерії включення до плану перевірок, про обмін податковою інформацією між держорганами, причини помилок при формуванні електронного лікарняного та строки сплати податків наприкінці року. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. 22 листопада Верховна Рада прийняла закон номер 3494 щодо впорядкування надання та використання відпусток та інших питань. Ще 27 листопада закон 3494 було передано на підпис президенту. І тільки 21 грудня президент підписав закон, який набере чинності з дня наступного за днем його опублікування. Тож чекаємо опублікування тексту закону. І нагадаємо, що деякі зміни суттєво урізають права працівників. Перелічимо коротко зміни, передбачені законом. По-перше, це збільшення терміну надання відпустки без збереження зарплати за сімейними обставинами з інших причин з 15 до 30 календарних днів на рік. Надання частини щорічної основної відпустки днями без збереження зарплати. Залишилася можливість, а не обов'язок роботодавця обмежити щорічну основну відпустку за поточний рік 24 календарними днями. Але з'явилося нове правило, відповідно до якого за рішенням роботодавця невикористані дні такої відпустки можуть надаватися без збереження заробітної плати. Законом також передбачається, що мобілізованому працівнику виплачується грошова компенсація за всі невикористані ним дні щорічної відпустки та соцвідпустки на дітей у строк до його увільнення на час військової служби від займаної посади виконання обов'язків. Крім того, якщо батько дитини, який не перебуває у зареєстрованому шлюбі з матір'ю дитини, але спільно проживає разом із нею, матиме право на відпустку при народженні лише у випадку, якщо ухвалено рішення суду, яке підтверджує факт спільного проживання, спільного побуту, взаємних прав та обов'язків матері та батька дитини. Відтепер відпустка для підготовки та участі у спортивних змаганнях буде надаватися працівникам лише якщо це передбачено трудовим або колективним договором. А ще скасовується середній заробіток мобілізованим педагогічним та науково-педагогічним працівникам. На великій онлайн-конференції «Річний аудит обліку первинки відпусток та списання основних засобів наприкінці року», яка відбудеться вже 27 грудня, розберемо не тільки питання надання безоплатних відпусток та компенсації днів відпусток у військовий час, а й розглянемо аудит обліку перед складанням річної звітності, списання основних засобів та відображення результатів інвентаризації.
Лекторами будуть найкращі експерти і консультанти Антон Янко, Вікторія Величко та Ірина Губіна. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Станом на 19 грудня на вебсайті податкової розміщено оновлений розділ третього плану графіка «Документальні планові перевірки фізичних осіб». До внесених змін у грудні за розділом 3 плану графіка податківці планували перевірити 262 підприємця. Але після перегляду своїх планів вони завітають до кінця року лише до 256 ФОПів, інші три розділи поки що залишено без змін. До речі, податківці інформують, що відповідно до підпункту 69.35 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу України зміни до плану графіка можуть вносити щомісячно з урахуванням обставин непереборної сили, форс-мажорних обставин, наявності відсутності безпечних умов для проведення перевірок, визначених підпунктом 69.2 прим. 2 цього підпункту, та з урахуванням вимог, встановлених цим підпунктом. Оновлений план графік оприлюднюють на офіційному вебсайті ДПС не пізніше останнього числа місяця, в якому було затверджено такий оновлений план графік. Документальна перевірка платника податків, якого включили до оновленого плану графіка на поточний рік відповідно до підпункту 4.5, нерезиденти та інші платники, які відповідають хоча б одному з визначених критеріїв, може бути розпочата не раніше, ніж через 2 місяці з дня оприлюднення оновленого плану графіка. Документальні планові перевірки платників, які здійснюють або здійснювали діяльність у сфері виробництва або реалізації підакцизної продукції, організації та проведення азартних ігор в Україні, гральний бізнес та платників податків, що надають фінансові платіжні послуги, можуть розпочинатися не раніше, ніж через 30 календарних днів, наступних за датою оприлюднення оновленого плану графіка. За умови надіслання або вручення таким платникам їх представникам не пізніше, ніж за 10 календарних днів до дня проведення перевірки копії наказу про проведення документальної планової перевірки та письмового повідомлення із зазначенням дати початку проведення такої перевірки. Планові перевірки ДПС можуть проводитися у платників податків, які на основі показників, сформованих за підсумками 2021 календарного року, відповідають хоча б одному з критеріїв, які вказані у пункті 69.35 підрозділу 10 розділу 20 «Перехідні положення Податкового кодексу». ДПС вже опублікувала показники рівнів сплати податку на прибуток у відповідності до класів КВЕД за 2021 рік, рівнів сплати податку на додану вартість у відповідності до класів КВЕД за 2021 рік та показники середньої заробітної плати у відповідній галузі за регіонами, сформовані на основі показників за підсумками 2021 року.
Порівняйте опубліковані показники зі своїми, щоб визначити наявність або відсутність підстав для перевірки. Нагадаю, бухгалтерам, якщо у вас є запитання щодо ведення обліку, звітності, оподаткування або нарахування зарплати, наш унікальний сервіс «Особистий консультант» допоможе всім передплатникам бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Ви отримаєте відповіді кваліфікованих експертів на всі запитання з податкового бухгалтерського обліку. Запитання приймаються цілодобово, а відповідь надається до 24 годин в робочі дні в залежності від складності запиту. У суботу і неділю запитання також приймаються, а відповідь надається у понеділок. Крім того, протягом 14 днів після публікації відповіді ви можете надіслати експерту уточнення до запитання та отримати повнішу відповідь. Спільним наказом Мінфіну, Мінсоцполітики та Мінекономіки та постановою Пенсійного фонду номер 49-1 затверджено порядок обміну інформацією між Державною податковою службою України, Пенсійним фондом України, Державним центром зайнятості та іншими органами виконавчої влади. Обмін інформацією здійснюється на постійній основі та на підставі окремих запитів на центральному рівні в порядку електронної інформаційної взаємодії між ДПСУ та Пенсійним фондом, між ДПСУ та Державним центром зайнятості через інформаційну інфраструктуру Пенсійного фонду, між ДПСУ та Мінсоцполітики на територіальному рівні в порядку електронної інформаційної взаємодії або направленням запитів до власників-розпорядників зазначених відомостей. Інформація, якою будуть обмінюватися Державна податкова служба, Пенсійний фонд та Державний центр зайнятості – це дані про взяття на облік платників ЄСВ, дані про систему оподаткування платників, зокрема із зазначенням першої, другої, третьої чи четвертої групи платника єдиного податку, відомості зі звітів страхувальників щодо сум нарахованого ЄСВ та за укладеними договорами про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соцстрахування, дані про узгодження результатів перевірок у частині достовірності поданих відомостей про осіб, які підлягають загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, а також відомості про суми надходжень від сплати ЄСВ, фінансових санкцій та суми коштів, перерахованих на рахунки Пенсійного фонду та Державного центру зайнятості, дані у розрізі страхувальників щодо сплати ЄСВ, суми недоїмки зі сплати ЄСВ, суми боргу по фінансових санкціях, штраф, пеня, необхідні для виконання органами Пенсійного фонду функцій. Державна податкова служба, Пенсійний фонд та Мінсоцполітики будуть обмінюватися даними про платників ЄСВ, які необхідні для отримання інформації згідно з пунктами 3-5 розділу 3 порядку. Пенсійний фонд та Державна податкова служба будуть обмінюватися даними про осіб, що отримують пенсію та мають право на звільнення від сплати за себе ЄСВ, у тому числі є особи з інвалідністю, дату встановлення пенсії інвалідності, закінчення пенсії інвалідності. Мінсоцполітики до Державної податкової служби будуть передавати дані про платників ЄСВ фізичних осіб, які отримують відповідно до закону державну соціальну допомогу та мають право на звільнення від сплати за себе ЄСВ, у тому числі є особами з інвалідністю, дату призначення соцдопомоги, закінчення інвалідності. Територіальні органи пенсійного фонду до податкових органів передаватимуть відомості, необхідні для завершення процедур адміністрування ЄСВ, копії звітності з ЄСВ, подані страхувальниками до органів пенсійного фонду у період з 1 жовтня 2013 року. Відомості з реєстру застрахованих осіб про застраховану особу, за яку нараховано та сплачено суму ЄСВ, надаються Пенсійному фонду до Державної податкової служби та Державного центру зайнятості відповідно до статті 20 закону номер 2464. Інформація з Держреєстру фізичних осіб платників податків необхідна Пенсійному фонду для проведення перевірки достовірності відомостей про осіб, які підлягають загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, і надаватиметься відповідно до порядку проведення підтвердження відповідності реєстраційних даних фізичної особи даним Державного реєстру фізичних осіб платників податків на запити суб'єктів інформаційних відносин. Бухгалтерам і кадровикам наприкінці року потрібно зробити багато важливих справ, щоб потім спокійно відзвітувати і зустріти новий рік. Запрошуємо 28 грудня усіх бухгалтерів, кадровиків і юристів разом з нашими найкращими лекторами Іриною Губіною, Яною Ярошенко і Тетяною Гуль на святковий ефір. Топ-20 важливих кроків для бухгалтера і кадровика наприкінці 2023 року, на початку 2024. Буде не тільки важлива і корисна інформація для кожного, але й цікаві розіграші, подарунки, гарний настрій гарантуємо. Не пропустіть цей грандіозний ефір і реєструйтесь прямо зараз безкоштовно за посиланням під відео. З 1 січня 2024 року змінилися суми збору на обов'язкове державне пенсійне страхування при першій реєстрації легкових авто на території України. Нагадуємо, що розмір збору залежить від суми прожиткового мінімуму, який з 1 січня становить 3028 гривень. Збір на обов'язкове державне пенсійне страхування сплачується у розмірі залежно від вартості легкового автомобіля.
визначеної відповідно до договору купівлі-продажу, довідки рахунку торговельних організацій, договору міни, довідки органів митної служби, акта експертної оцінки вартості автомобіля та інших документів, що підтверджують цю вартість без урахування податку на додану вартість у розмірі 3%, якщо вартість легкового автомобіля не перевищує 165 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого законом на 1 січня звітного року. 4%, якщо вартість легкового автомобіля перевищує 165, але не перевищує 290 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого законом на 1 січня звітного року. І 5%, якщо вартість легкового автомобіля перевищує 290 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого законом на 1 січня звітного року, більше 878 100 гривень. Отже, з 1 січня 2024 року, якщо вартість легкового авто не перевищує або дорівнює 499 620 гривень, сплачується 3%. Більше ніж 499 620 гривень, але не перевищує або дорівнює 878 120 гривень – 4% і більше ніж 878 100 гривень – 5%. Збір сплачується на бюджетні рахунки в органах Держказначейства за місцем проведення першої державної реєстрації в Україні легкового автомобіля в сервісних центрах МВС. Номери рахунків можна дізнатися на сайті Державної казначейської служби в розділі «Діяльність. Реквізити дохідних рахунків». Мінекономіки підготувало наказ від 7 грудня номер 18925, яким скасовується національний класифікатор ДК 013-97, класифікація основних фондів, що затверджений Держкомітетом по стандартизації, метрології та сертифікації ще у 1997 році, та наказ від 8 грудня номер 19020, яким скасовується національний класифікатор ДК 012-97, класифікація послуг зовнішньоекономічної діяльності, що затверджений Держкомітетом по стандартизації, метрології та сертифікації. Накази наберуть чинності через 3 місяці з дня їх підписання, а отже, наказ 18925 набере чинності 7 березня 2024 року, а наказ 19020 набере чинності з 8 березня 2024 року. Нагадаємо, що листок непрацездатності формується в електронному реєстрі на підставі інформації про медичний висновок у разі ідентифікації пацієнта як застрахованої особи в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування.
Тобто ідентифікованою вважається особа, щодо якої інформація, яка надійшла з електронної системи охорони здоров'я, співпадає з відомостями РЗО за наступними критеріями. Співпадіння реєстраційного номера облікової картки платника податків або серії та номеру паспорта 100% символів. Співпадіння прізвища, імені та по батькові особи понад 90% символів. Сформований листок непрацездатності надсилається страхувальникам, з яким застрахована особа перебуває у трудових відносинах як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом через кабінет страхувальника на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. У разі неспівпадіння вищезазначених критеріїв листок непрацездатності не створиться, а лікар в електронній системі охорони здоров'я отримає повідомлення. Помилка однозначного пошуку в РЗО, перевірте коректність ПІП та документ. В даному випадку необхідно перевірити актуальність даних в електронній системі охорони здоров'я, які вносилися при укладанні пацієнтом декларації з сімейним лікарем. При виявленні помилок їх необхідно виправити протягом 7 днів з дня реєстрації медичного висновку. При перевищенні даного терміну електронний лікарняний за даним медичним висновком уже не створиться. Якщо ж помилку виявлено в даних застрахованої особи, які містяться в РЗО, то її також необхідно виправити, оскільки одним із джерел наповнення РЗО є звітність роботодавців щодо нарахування та сплати страхових внесків та уточнення даних по застрахованій особі може здійснити страхувальник. Також подати анкету для внесення зміни уточнення даних в РЗО може безпосередньо застрахована особа через веб-портал Пенсійного фонду або особисто звернувшись до територіальних підрозділів фонду. Після виправлення даних в реєстрі застрахованих осіб за зверненням пацієнта лікар може повторно відправити сформований медичний висновок до Пенсійного фонду для створення лікарняного листка. Податківці роз'яснили деякі питання щодо єдиного податку четвертої групи юридичної особи та мінімального податкового зобов'язання. Одне із питань полягає в тому, що якщо фермерське господарство використовує у своїй діяльності земельні ділянки, які знаходяться у власності, оренді або постійному користуванні члена фермерського господарства на підставі статті 12 Закону України про фермерське господарство, тобто без укладання договору оренди, цільове призначення ділянки для ведення фермерського господарства. Хто має сплачувати мінімальне податкове зобов'язання щодо цієї земельної ділянки – фермерське господарство як юрособа чи член фермерського господарства як фізособа? Податківці пояснили, оскільки державна реєстрація договору оренди між фермерським господарством та його членом відсутня, Мінімальне податкове зобов'язання виникає саме у члена фермерського господарства фізичної особи як у власника земельної ділянки сільськогосподарського призначення. У разі відсутності державної реєстрації, переходу права власності або права користування, у тому числі оренди, емфітевзису, суборенди на земельну ділянку, віднесену до сільськогосподарських угідь від одного власника орендаря-користувача до іншого власника орендаря-користувача протягом календарного року МПЗ щодо такої земельної ділянки визначається для попереднього власника, орендаря-користувача та на інших умовах на загальних підставах за податковий звітний рік. До речі, для передплатників бухгалтерської відеоплатформи 26 грудня наш експерт Ірина Губіна проводить галузеву онлайн-зустріч з питань оподаткування і підготовки до подання річної звітності. Тема зустрічі – агропідприємства і фермерські господарства, акценти оподаткування, МПЗ, облік палива, річна звітність. Ірина Губіна надасть відповіді на усі ваші запитання і розповідатиме про облік пального у сільськогосподарського підприємства, його зберігання, ліцензування та акциз, а також про агропільги у 2024 році. Передплатники вже мають змогу ставити запитання за агротемою, щоб отримати професійну відповідь під час зустрічі. Податківці нагадали, що податковою адресою платника податків фізичної особи визначається місце її проживання, за яким вона береться на облік як платник податків у податковій. При зміні податкової адреси, пов'язаної зі зміною адміністративного району, фізична особа-підприємець на загальній системі оподаткування подає податкову декларацію з додатками за новим місцезнаходженням, сплачує податок на доходи фізичних осіб та військовий збір до відповідних бюджетів за попереднім місцезнаходженням до закінчення поточного бюджетного року. Державна казначейська служба України повідомляє, що відповідно до регламенту роботи органів Державної казначейської служби України у період завершення бюджетного 2023 року та початку 2024 року останнім днем проведення платежів за видатками клієнтів органів казначейства в бюджетному 2023 році є 27 грудня 2023 року. 27 грудня 2023 року до 17 годин 30 хвилин завершується прийняття електронних документів клієнтів із системою дистанційного обслуговування клієнт-казначейство-казначейство. СДО до облікових систем АС «Є-казна», доходи, АС «Є-казна». У період з 30 грудня 2023 року по 1 січня 2024 року прийняття органами казначейства електронних документів від клієнтів через СДО не здійснюється. Клієнтська частина СДО у зазначений період працює у штатному режимі, доступний перегляд інформації, друк виписок, функції формування та візування документів.
У період з 27 грудня 2023 року по 29 грудня 2023 року казначейство працює в системі електронних платежів Національного банку України СЕП НБУ у звичайному режимі та здійснює зарахування надходжень до бюджетних усіх рівнів та інших платежів, поповнення рахунків з електронного адміністрування податків, перерахування коштів єдиного соціального внеску, митних платежів та інших на рахунки, відкриті в казначействі. У період з 30 грудня 2023 року по 1 січня 2024 року включно міжбанківські платіжні операції через СЕП НБУ від казначейства або на адресу казначейства не здійснюються. Учасники СЕП НБУ не зможуть здійснювати платежі на адресу казначейства, а казначейство на адресу учасників СЕП. Починаючи з 2 січня 2024 року, органи казначейства працюють у звичайному режимі. Звертаємо вашу увагу, що кошти в іноземній валюті, які обліковуються на рахунках, відкритих в установах банків на підставі платіжних інструкцій власників рахунків, необхідно перерахувати не пізніше 29 грудня 2023 року. У разі отримання бюджетною установою коштів з державного бюджету в іноземній валюті з рахунку казначейства, невикористані кошти в іноземній валюті перераховуються за реквізитами, розміщеними на сайті Державної казначейської служби. А також у разі самостійної закупівлі іноземної валюти на міжбанківській валютній біржі невикористані кошти в іноземній валюті перераховуються у порядку зворотному отриманню таких коштів. В полі призначення платежу платіжної інструкції додатково зазначте стаття 57 БКУ. І наостанок нагадаю про граничні дати подання звітності найближчими днями. 28 грудня – останній день сплати ЄСВ гірничими підприємствами за найманими працівниками за листопад. 29 грудня – останній день сплати авансового внеску з податку на прибуток підприємств з пунктів обміну іноземних валют за грудень. Також радимо сплатити заздалегідь, а саме 29 грудня за листопад. ПДВ, акцизний податок, ПДФО з нарахованого, але не виплаченого доходу, військовий збір з нарахованого, але не виплаченого доходу. Авансовий внесок з туристичного збору за грудень платниками, які сплачують туристичний збір авансами щомісяця, плату за землю за листопад, рентну плату за листопад. Граничний строк сплати цих податків припадає на суботу 30 грудня 2023 року. За правилами пункту 57.1 Податкового кодексу України щодо переносу граничного дня сплати, який припадає на вихідний чи святковий день, на наступний за ним операційний день, останнім днем сплати вважається 1 січня 2024 року. Але оскільки з 30 грудня 2023 року по 1 січня 2024 року включно не можна буде здійснювати податкові платежі, та єдиний внесок через СЕП НБУ через те казначейство проводитиме технічні роботи. І це на сьогодні останні новини.
Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.